Пані Оксано, ще одну тему на сам кінець хотіла б з вами обговорити, зокрема теж щодо вашого крайнього допису, в якому ви згадуєте Арестовича і його спілкування із рашисткою Латиніною, то як ви розцінюєте це все, що він висловив в цьому інтерв'ю чи в цьому спілкуванні, і чи бачите ви місце Арестовича якимось чином в українській політиці після його можливого повернення в Україну?
Я доповню колегу, пані Оксано, якраз часто можна почути, що на таких персонажів, як Арестович, не варто реагувати. Чому все-таки ви це робите?
Так, мені сподобалось дуже, як сказав пан Віталій Портников про Арестовича, що це дійсно насправді абсолютно порожня, неважлива фігура, тобто в якому плані неважлива, мала б бути неважлива взагалі на вплив, так, суспільної думки наразі, тому що він зараз просто, дійсно, я теж про це думала днями, а хто він взагалі, хто він зараз? Тобто він на початку там повномасштабного вторгнення, він дійсно був говорячою головою, так, від Банкової, хоча він теж не був там навіть штатним, як виявилося, так, співробітником, але він на офіційному рівні виходив там, заспокоював там тощо, так, щось там мурликав. І зараз він не взагалі на державному рівні, він навіть не в Україні, тобто він просто за кордоном і ховається фактично, не може повернутися в Україну, хоча сам казав про те, що хоче. І, власне, він ніхто, тобто він не має дійсно і якоїсь чіткої позиції там взагалі в українському просторі, і він не має, так би мовити, взагалі ні досвіду, ні бекграунду для того, щоб взагалі ми його слухали. Хто він такий взагалі, щоб розказувати там про історію України? Ну хто? Що в нього за спиною, який бекграунд, окрім спілкування з Дугіним, так, російським шовіністом, відомим фашистом. Тобто, ну таке, ми дійсно, з одного боку, він взагалі не має впливати на наш, його не треба слухати, він не має впливати на наш простір інформаційний. Але, на жаль, відбувається так, що він впливає, і відбувається так, що він абсолютно серйозно там налаштований на повернення в Україну і, значить, похід до політики української. Тому, з одного боку, звісно, хотілося б, щоб він не впливав зовсім і його не слухали, але досі, на жаль, аудиторія є, і вона чимала. І знову ж таки це накладається на оці наративи, які вже зараз несуться, відкат до русского язика, до примирення, до закінчення війни тощо, тощо. І він на цьому вже грає, так? І він навіть вже в останньому своєму цьому В своїх цих розмовах. Він же навіть відверто там, де він каже про українських там активістів, патріотів, тобто, власне, от тих всіх, на яких і тримається, так, зараз наша якась там інформаційна боротьба. Він, власне, каже, що ця війна їх всіх перемелить, і ми, значить, повернемося і будемо тут будувати ту Україну, яку він собі хоче, яких насправді три, і так далі, і так далі, в складі Російської імперії. Тобто, тому я і звертаю увагу, тому що я дійсно дуже боюся цього відкату, що у нас може виникнути, як виникнув, на жаль, в Грузії, повернення до російського цього простору інформаційного, особливо якщо у нас буде оця заморозка якась, значить, війни, то цей відкат до всього руського, російського і величезна роль в цьому Арестовичі, які будуть створювати якісь нові партії і заново обіцяти якийсь новий мір і в глазах Путіна тощо. На жаль, це може відбуватися, тому мені б хотілося, і я хочу попередити про це, значить, іноді пишучи про нього, хоча дійсно вважаю, що варто його якомога більше ігнорувати, наскільки це можливо.